Доброго ранку, Україно! Державна служба зайнятості – це установа, яка насамперед потрібна безробітним. Але не тільки їм. Фахівці служби корисні і для роботодавців. Адже знайти спеціаліста, який би відповідав усім вимогам, теж нелегко. І шукачам роботи, і працедавцям насправді варто частіше звертатися до центру зайнятості. Саме тут їм можуть швидше допомогти знайти спільну мову. Більше про можливу користь для роботодавців розкаже наша гостя Олена Сташенко, начальник управління організації соціальних послуг Державного центру зайнятості. Доброго ранку, Олена Петрівна.
Доброго ранку.
Ми вже неодноразово тут спілкувалися з вашими колегами і про вибір фаху молодими фахівцями, і про професійне навчання. А сьогодні про те, як співпрацює служба зайнятості з роботодавцями. Все ж таки, які, як, в чому полягає робота? Які основні положення?
Основний принцип положення – це надання соціальних послуг за принципом соціального страхування. Тобто вже роботодавець сплатив податки і має право на певний вибір соціальних послуг, які сьогодні Державна служба зайнятості готова йому надавати. Ми готові конструктивно з кожним роботодавцем розглядати його кадрові проблеми. Ми також готові працювати в режимі діалогу, вирішувати конкретні кроки, які в найкоротші терміни допоможуть знайти йому необхідних працівників.
Ну от на які взагалі послуги ще, окрім цього, може розраховувати роботодавець? От він звернувся, йому потрібен працівник.
По-перше, це підбір кадрів з тих, хто перебуває на обліку як безробітних, або ті особи, які зверталися за консультаційними послугами. Тобто це певний банк даних осіб, який має в напрацюваннях Державна служба зайнятості. По-друге, це відбір претендентів з тих, кого можна запропонувати. Ведеться індивідуальна співбесіда з кожним бажаючим працевлаштуватися на таку посаду. І у разі виявлення бажання роботодавцю організується така спільна зустріч, так, так звана міні-ярмарка фахівців, які будуть конкретно презентувати себе для того, щоб займати ту чи іншу посаду.
А як вона проходить, розкажіть?
Ну, вона взагалі така жива розмова, і взагалі люди різні і різні, по-різному себе рекомендують. Взагалі дуже цікаво, і роботодавець, кожен роботодавець може звернутися. І, до речі, хочеться сказати, що, на жаль, сьогодні у роботодавця є такий, ем, склався, склалося таке враження, що підбір кадрів – це суто їх проблема, і можуть вони вирішувати лише самі і особисто. Шукають кадри через знайомих, близьких, друзів, але Розумієте, що кожен сьогодні у нас може залишитися без роботи, плинність часу, якісь нові технології впроваджуються, вивільняються теж кваліфіковані працівники, і вони теж залишаються без роботи. Тому я б радила роботодавцям все ж таки не нехтувати такою можливістю поспілкуватися з більшою частиною респондентів, але ж це не буде мінусом, а буде лише плюсом. І ми, роботодавця, не можемо впливати на, на те, щоб він взяв якусь конкретну людину. Тобто завжди вибір залишається за роботодавцем.
А якщо, наприклад, роботодавець прийде до служби зайнятості і от захоче конкретно підібрати собі на конкретну посаду, це реально, щоб підготував центр зайнятості такого працівника?
Звичайно, ось я ж вам е, кажу, що є перелік працівників, вони формуються за е, професійним досвідом, за освітою і, е, можливо, підібрати певний перелік і е, запропонувати цих респондентів саме роботодавцям.
Угу. А от які найпопулярніші послуги взагалі для роботодавців зараз, на даний час?
Користується попитом також така послуга, як надання роботодавцю дотацій для працевлаштування певних категорій безробітних. От уявіть собі, у нас роботодавець може приймати на роботу людей за направленням центру зайнятості, але у центрі зайнятості перебувають на обліку різні категорії громадян, в тому числі соціально незахищені, це молодь, яка закінчила навчальний заклад без досвіду роботи і е, намагається знайти перше робоче місце. Це мами з дітьми, особи передпенсійного віку, різні категорії, які потребують соціального захисту. Або особи, які вже перейшли в стан тривалого безробіття і яким потрібен такий, знаєте, стимул, який би допоміг їм працевлаштуватися. За таких осіб Державна служба зайнятості готова компенсувати цілий рік заробітну плату і податок єдиний на цю заробітну плату для того, щоб зацікавити роботодавця взяти саме цю людину. Це є подвійною послугою, тому що роботодавець має змогу цілий рік отримувати працю цієї людини на користь підприємства, а вже на другий рік повинен все ж таки гарантувати, що він сам буде виплачувати цю заробітну плату. І для людини два роки зайнятості – це теж певна гарантія, на яку людина може розраховувати.
А взагалі, які зараз новації в центрі зайнятості є?
Новації дуже цікаві. Ми зараз на етапі такого інформаційного прориву. Взагалі служба зайнятості, вона така досить сучасна установа, і ми на сьогоднішній день модернізуємо наші, нашу єдину інформаційну систему в інтернет-систему. І е, банк вакансій, банк респондентів на вакансії. Він буде все ж таки в режимі онлайн, що надасть можливість більш якісніше проводити підбір персоналу, а також сприятиме міграції робочої сили, тому що є певні по регіонам зосередження якихось конкретних галузей, і людина матиме більший вибір для того, щоб зорієнтуватися, а де ж все ж таки його праця як фахівця сьогодні затребувана.
І, Олена Петрівна, насамкінець, які все-таки фахівці зараз найбільш затребуваніші, найбільш популярні?
Найбільш затребувані сьогодні фахівці робітничих професій. І сьогодні є в них потреба, це будівельних професій, муляри, штукатури, це електромонтери, електрогазозварювальники, токарі, фрезерувальники, швачки серед жінок, продавці. В основному це робочі професії. Серед службовців це галузь інформаційних технологій, це галузь аудиту, не просто бухгалтер, а аудит сьогодні потрібен роботодавцю. Це менеджмент, тобто навіть є службові посади, але акцент сьогодні йде на робочі.
На робочу.
Так.
Що ж, я вам дякую, що допомагаєте знайти спільну мову між працівником і роботодавцем. Доброго вам ранку.
Доброго.
Нагадаю, ми спілкувалися з Оленою Сташенко. Долучайтеся до обговорення теми і пишіть на адресу, яку бачите на екрані. Будьте обізнаними і не перемикайте.